Усім привіт, агенти, і коротеньке відео про нові візуальні нагороди. У Денні Вівера у нас тепер з'явився ще один контейнер, окрім всіх інших, Enhanced Legacy Season Cache. В попередньому відео я розповідав, що це за контейнер такий. Як ми бачимо, ми можемо тут отримувати три речі, також фарбу для нашого спорядження, саме для броні, і також є шанс отримати екзот якийсь. Коштує такий контейнер чотириста п'ятдесят текстиля, і раз в тиждень їх можна купувати дві штуки. Давайте спробуємо їх відчинити. Отже, сто відсотків ми отримуємо три різних частини з різних сезонів, схоже. Бо як і сетова частина, так і дві брендових, здається, були в різних сезонах, наскільки я пам'ятаю. Далі в нас бонусом ідуть сто фарб. Поки ви повністю всі їх не зберете, вони будуть випадати з цих контейнерів. І далі в нас є шанс двадцять п'ять відсотків отримати якийсь екзот знов-таки з сезонів. В кожному сезоні у нас було по пару екзотів, тому в нас є ось такий список, можете подивитися. Це не якісь особливі екзоти, вони випадають будь-де у відкритому світі, або ви можете їх скрафтити завдяки режиму Retaliation відплата. І ось ще один. Фарба, і шанс екзота не спрацював. На цьому тижні я вже два таких контейнери відчинив на своєму основному персонажі, і навіть там в мене було дві фарби. В описі оновлення три крапка два написано, що це фарби саме сезонної перепустки. Я начебто всі сезони грав, тому в мене всі безкоштовні сезонні перепустки були пройдені. Виходить, що це фарби саме з проплачених преміум сезонних перепусток. Хоча, можливо, якісь фарби саме з перших сезонів я не отримав, треба буде ще на наступному тижні перевірити і відчинити такі контейнери, подивимось. Отже, у нас тепер є ще додатковий стимул знаходити Денні Вівера і витрачати тут текстиль. Також в описі оновлення нас повідомили про те, що з крамниці п'ятнадцять косметичних речей переходять у відкритий світ, у різні валізи, рюкзаки, де їх будь-хто тепер може зібрати, а не купувати за преміальну валюту. І неочікувано для себе я отримав теж частину такого набору, виявляється, в мене його не було, Pink Tracksuit. Тож я швиденько побіг у Бруклін, щоб перевірити, чи можу я отримати ще щось, і зібрав всі три частини саме цього комплекту. Але якщо ви не постійно граєте в гру, то можливо у вас ще є якісь частини. Зайшовши на інші аккаунти і побігавши по відкритому світу, я познаходив багато різних речей. Наприклад, у нас є такий комплект ще City Runner. Три частини цього комплекту є нагородами саме з лаунчера за валюту Ubisoft. Не знаю, як вона називається, жовті ці монетки.
Тож, якщо не в Брукліні, де дуже багато таких валіз і рюкзаків, то можна побігати і в Вашингтоні, або стара порада заходити на контрольну точку метра Ruins West Mall, там всередині є чотири шкафчика, з яких можна швиденько щось отримати, вийти в головне меню, повернутися назад і знов їх залутати. Ну а ще мені сподобалось бігати в Вестенді, там такі вулички, на яких теж дуже багато рюкзачків і валіз. Тому побігайте, позбирайте, там не щось таке супер цікаве, сині та фіолетові частини, але все ж таки можна зібрати для якогось різноманіття. До речі, як виявилось, частини від колаборації з YouTube контент-креаторами досі падають, тому їх теж можна ще отримати. Ну і також прийшли нагороди для тих, хто грав у першу дивізію під час події Survival Fest. За одну евакуацію нам гарантовано давали золоту нашивку, а також ось такий брілочок. Він показує час від того, як ваш персонаж зайшов у гру. Тобто можна, скажімо так, відслідковувати, скільки ви вже награли і, можливо, вам пора йти відпочивати. А ось новий екзотичний вигляд кулемета Pestilence, він же Мор, прийшов на пошту у сховище. Ви побачите там знак оклику, тож можна його забирати та використовувати. І ось так він виглядає. Яскраво кислотно, ось така тут трубка. Здається, вона світиться. Але, на жаль, ні, не світиться. Ну що ж, ось такі різні візуальні нагороди нам додають у гру, або, можна сказати, повертають, тому збирайте, використовуйте. Можете написати, як багато вже зібрали, також ставте вподобайку і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!